Вітаю, друзі, двадцять восьме квітня. Понеділок. ООН офіційно визнало, що зрив Великоднього перемир'я – це відповідальність обох сторін військового конфлікту в Україні. Представник генсека Стефан Дюжарік заявив, Київ і Москва продовжили бойові дії, незважаючи на заяви про припинення вогню. Більше того, на Курахівському та Торецькому напрямку З С У взагалі провели кілька контратак. Тим не менш, Зеленський продовжував роздмухувати тему порушення Росією перемир'я, ніби це сталося лише в односторонньому порядку. Хоча повторим, повторюсь, що навіть ООН вказала, і українська, і російська сторони брали участь в сутичках. Втім, для Заходу подібні звинувачення з боку Києва вже не мають такої ваги, як у двадцять другому — двадцять третьому роках. Зараз практично ніхто не ведеться на скарги Банкової та її спікерів. Особливо на тлі того, як Зеленський з небажанням під тиском Європи дав згоду на тимчасове припинення вогню. Але світ бачив, що це рішення не було не ініціативою України, а Р Ф. Тобто Російська Федерація тупо в очах світу переграла Зеленського з його криворізькою дипломатією, з його піаром. Зіграли в шахи проти його шашок Чапаєва. Це лише посилило насправді сприйняття Києва як сторони, зацікавленої не в переговорах, а у продовженні воєнного конфлікту в своїй країні. Зазначу, що зараз, коли настав момент будувати образ держави, яка прагне миру, Зеленський та його зелені гниди знову обирають шлях інформаційного шуму, скарг і так далі. Але за межами телемарафону Банкової це менш за все когось насправді хвилює. Джерела з Банкової повідомляють про те, що дуже швидко може наступити перемир'я. Але варто розуміти одне, що це абсолютно вимушений крок Офісу президента.
Коли говорять про тридцятиденне перемир'я, суть в тому, що щоб українці розслабились, вийшли з будинків, почали почуватись в безпеці. Саме в цей момент активізуються ТЦКшники. Під прикриттям тимчасового затишшя підуть масові затримання та виловлювання резервів. Це не спроба призупинити війну, а лише тактичний маневр, щоб поповнити втрати Збройних сил України та продовжити військові дії з новим ресурсом. І це добре видно з дій влади, яка під е, розмови про мир дедалі активніше закручує гайки силової мобілізації, ну, людоловства, по прямому кажучи, яка не має з мобілізацією жодного, ну, просто нічим не поєднується. При цьому Зеленський на публіку запевняє, що насильницька мобілізація нібито поодинокі винятки, вдумайтесь, а порушники з числа військових несуть за це відповідальність. Він взагалі нас за кого вважає? Всіх українців. В інтерв'ю Бену Шапіро він голослівно заявив, що шістсот-вісімсот тисяч людей добровільно пішли на фронт до армії і що мобілізація відбувається за законом. Так, пішли. Пішли, тільки твої недокомандири, недогенерали їх утилізували, кращих з кращих. Достатньо подивитись, що щодня відбувається на вулицях наших українських міст, аби зрозуміти, наскільки ці заяви далекі від реальності, просто-напросто брехливі. Людей хапають на вулицях, в громадському транспорту, в тренажерках, а з останнього можна згадати рейди ТЦКшників біля церков, де чоловіки, які прийшли освятити великодні кошики, дуже швиденько тікали. Поря... Порядок денний на сьогодні такий, що повістку вручають на робочих місцях, на блокпостах, а при опорі військкоми практично завжди застосовують силу, особливо якщо за їхню жертву ніхто не заступається. В результаті спроби прикритись законом і красивими словами виглядають особливо цинічно, коли йдеться про примусове відправлення непідготовлених людей на фронт. І доки Зеленський робить заяви, Явно для західної аудиторії українці самі все чудово насправді ж бачать. Мобілізаційна машина продовжує перемелювати населення країни. Притому це не мобілізація, це дійсно людоловство і утилізація. От уже дуже схоже на те, що е, перемир'я також буде використано тридцятиденне. І це лише стане інструментом загнати на фронт ще більше чоловіків. Це не перемир'я, це перерва для підготовки резервів. Але чи підуть ці резерви на користь держави, на користь нації, чи просто будуть утилізовані? І, звичайно, завжди приємно спостерігати, як великі держави вирішують долі менших без зайвої метушні. Ви ж, мабуть, всі чули, як фахівці зі зчитування по губах розшифрували унікальний момент зустрічі Трампа, Макрона та Зеленського, під час якого президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, як справжній джентльмен з ринку нерухомості Нью-Йорка, ввічливо пояснив Макрону, що стілець тут не для нього. Зеленський кивнув наскільки старанно, ніби чудово розумів, якщо що, його відправлять на петушатник услід за Макроном. Але питання зовсім не в тому, чого домагається Трамп. Він своїх цілей ніколи не приховував. Питання в іншому, що вигадає Зеленський, який сьогодні більш за все на світі не хоче миру. А не хоче миру, тому що мир – то вибори, мир – це аудит, мир – це незручні питання від українців про початок війни, про зірвані переговори в Стамбулі, про реальні втрати, про силову мобілізацію, утилізацію, звісно ж, про зниклі мільярди. Тому я до кінця не вірю в щирість Зеленського та його зелених гнид запровадити навіть тридцятиденне перемир'я. Хоча, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.